Тік ток заблокував мій аккаунт. Чорна смуга, втрата друга. Що з альбомом «Легенда»? Я йду з репа. Ось такі чотири новини я хочу обговорити на своєму першому блозі. Ну що, поїхали. Привіт, друзі! Сьогодні я з вами з тяжким серцем, але великими надіями на майбутнє. Так сталося, що мій тік ток аккаунт був заблокований. Це сталося в самий непідходящий момент, адже я мав намір піарити свій альбом «Легенда», який виходить двадцять другого грудня цього року. Але я не збираюся опускати руки, навпаки, це стало своєрідним викликом для мене. Щоб довести собі, що все можливо, і я вирішив розпочати новий тік ток аккаунт з нуля, повністю забувши про свої попередні досягнення. Головне це не втрачати віру в себе і продовжити йти вперед. Але це не все. В цей день сталося ще одне неприємне. Я втратив близького друга, який знав три роки. Його втрата надзвичайно важко вплинула на мене, але я вирішив перевернути цю сторінку і використати цю біль як мотивацію для досягнень. Також я вирішив зробити експеримент і побудувати свій шлях до успіху з нуля, з новим аккаунтом, з нульом підписників. Я розпочинаю нову легенду, яку, сподіваюсь, стане великим внеском в мою музичну кар'єру. Друзі, я прошу вас підтримати мене в цьому експерименті, підписатись на мій новий тік ток аккаунт, написати, можливо, ви знаєте, як розблокувати старий. Тут я буду ділитись новими сніпетами з нового альбому «Легенда», хоча це буде важкий шлях, я впевнений, що разом ми зможемо впоратися зі всіма перешкодами. І я вирішив ще закінчувати реп-кар'єру і входити в інший напрямок музики. Так що вже на цьому аккаунті є сніпет з новим жанром, так що переходьте, дивіться, слухайте і підписуйтесь на мій новий канал, новий аккаунт, <laughs> нове життя, новий рух вперед. З вами був Kayuk вісімдесят сто, Червоноград. Okay, let's get it!